Слава нашому Господу! Я радий бути на цьому місці. Хочу вместе з вами прославити нашого Господа. Ви знаєте, брат Андрій за вибухи розказував. Сусід якось мене спрашує, каже: «Добре тобі, говорить, тебе підвал, каже, хороший, і є куди ховатися». А я кажу: «Саш, я в тому підвалі з перших днів війни ні разу не був, говорю, тільки в перший день матраси туди позаносили і не ховався». Він такий дивиться на мене, говорить: «Чуєш, а мене дружина говорить, як тривога, ми біжимо сразу в ванну». Я говорю: «Ні, а я не ховаюся, я лягаю спать, я молюся: Господи, збережи від ракет, від цих ракет. Я, говорю, сплю і не переживаю, слава нашому Господу». І ви знаєте, він каже, що, ну, моя, говорить, дружина дуже боїться. Слухай, мене навіть коли ми в перший день війни уїжджали, мене жінка казала, вона була вагітна на шостому місяці, вона говорила: «Володь, нащо нам їхати, невже нас Господь не збереже тут?» Але, знаєте, я, ну, не послухав її, ми уїхали, але, брати мої, сестри, ми є люди, і ми можемо робити ошибки. Ви знаєте, ще так чогось, ну, поклалось на серці розказати. Я пам'ятаю, приїхав, ще тут гупало, і приїхав брат Андрій Моргунов до мене. Він приїхав з машини, повискакували дітки з машини. Слухайте, я подивився на нього, на Гіну, на діток, я не побачив в їхніх глазах аж нічуть страху. Повибігали дітки, хто на качелю, хто куди. І ви знаєте, мене так серце збодрилося, я почав з ним говорити, він говорить: «Володь, мені Бог не сказав в серце їхати звідси, значить, Він мене збереже». Алілуя нашому Господу, брати мої, сестри, як важно довіряти нашому Ісусу. Він наша є скеля, брати, сестри, і коли починаються якісь тривоги, не падать бігом на коліна, не молиться, бо діти це наші все бачать, і в них потім страх в серці. Надо молитися, ми лягаємо спать: Господи, збережи, і я вірю, що Він збереже. І цю, коли бомбили, я проснувся від того, що бомблять. Але так гупає, і я під цей гупот і заснув, нема ніякого страха в серці. І дивлюсь, дружина і дітки всі сплять. Алілуя нашому Господу, брати мої, сестри, але я не осуждаю тих, хто і бояться, ми є люди, і є різні, але я хочу сказати, щоб ми уповання своє на Бога покладали, Він наша защита, алілуя нашому Господу. Знаєте, Якось ще одне хочу таке сказати. Думаю, що я постійно так сильно переживаю, коли виходжу проповідувати. І хтось, по-моєму, в нашу церкву, в групу в церкві скинув свідоцтво однієї жінки, і вона розказує, ну, про Євангеліє, як вона роздає. Каже, ну, на вулиці, ну, кому би розказую, ну, вообще, каже, не боюсь, не переживаю. Я так сиджу сам, думаю теж, мені що генералу, що полковнику, ну, нема різниці, всім проповідую, вообще не боюся. А коли виходжу за кафедру, переживаю, і та сестричка каже, мені ж таке прийшло в голову, я ж, каже, ж дивлюся в церкві, це ж всі ж, каже, Ісус дивився так, цей, каже, для мене подойде в царство, цей для мене, цей для мене, це ж, каже, вибраний в Бога народ, алілуя нашому Господу. І знаєте, переживаєш, тому що собралися діти Божії, алілуя нашому Господу. Ми в Нього є вибрані, брати і сестри, і давайте не будемо нехтувати всім. Може, знаєте, в жизнь не так вдалася, як би хотілося, але, дорогий брат, сестра, ти є вибраний в Ісуса Христа. Алілуя нашому Господу. Я буду читати два місця. Перше місце – це до Римлян, другий розділ, з 17-го віршику. Ось ти називаєшся іудеєм і спираєшся на закон, і хвалишся Богом, і знаєш його волю, і розпізнаєш краще, будучи навченим із закону, і впевнений у собі, що ти провідник сліпих, світло тим, хто у темряві, наставник неуків, учитель дітей, який має в законі зразок знання та істини. Як же ти, навчаючи іншого, не учиш самого себе? Проповідуєш не красти, крадеш, говорячи не перелюбствуй, перелюбствуєш, гидуючи ідолами, святотатствуєш. Ти, який хвалишся законом, через порушення закону безчестиш Бога. Тому ім'я Боже через вас ганьбиться між язичниками, як і написано, тому що обрізання приносить користь, якщо дотримуєшся закону, але якщо ти порушник закону, то обрізання твоє стало не обрізанням. Отже, якщо необрізаний виконує вимоги закону, то необрізання його чи не зарахується за обрізання, і необрізаний за природою, але який виконує закон, чи не осудить тебе порушник закону, з писанням і обрізанням, тому що не той іудей, хто за зовнішню такий, і не те обрізання, яке зовні по плоті, але той іудей, хто внутрішній такий, і не те обрізання, і те обрізання, що серце по духу, а не по букві, тому похвала не від людей, а від Бога. І друге місце це Ісуса Навина, перший розділ, восьмий віршик. Нехай не відходить ця книга з закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати все, що написано в ній, бо тоді ти матимеш успіх у дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо. За Боже Слово скажем: слава нашому Господу. Ви знаєте, я хочу так щоб ми сьогодні задали собі вопрос, які ми, як ми Богу служимо, брати мої сестри. Знаєте, ми часто думаємо, три рази в год прочитати Біблію, 10 глав в день прочитати, це все, я вже спасений, це треба робити і 100%. Комусь 10 глав прочитати за один раз, це немає, комусь три, брати мої сестри. Але як важно, скільки раз в день ми приміняємо це Слово Боже для себе, брати мої сестри. Якщо ми в рік читаємо по 5 разів Біблію, воно нас у вічність не поможе війти, якщо ми не один раз її не будемо виконувати. Брати мої сестри, Слово Боже каже, це не я придумав, що вникайте день і ніч, щоб досконало виконати те слово, не просто вивчити на пам'ять, стати за кафедру, можна й главу прочитати на пам'ять, розказати, брати мої сестри, а як по житті ми поступаємо, чи приміняємо ми це Слово Боже до себе, брати мої сестри. Написано Слово Боже, що не тот християнин зовнішній, можна прийти в собрання, гарно вдіться, все правильно, а внутрі гниль костей, як Ісус Христос сказав. Брати мої сестри, я вам скажу, слухайте, як важно виконувати Слово Боже, як важно жити по Слову Божому. Це не просто так, нелегко, брати мої сестри. Як хтось говорить, що легко виконувати Слово Боже, то він його, значить, ні разу не виконував. Брати мої сестри, важко бути меншим, важко десь уступити, брати мої сестри. Це не так легко, але коли ми Ну, в нашому серці є любов до Бога, ми виконуємо, брати мої, сестри. І як ми виконуємо його, коли ми прийшли до когось на роботу, чи ми працюємо так, як для Господа, може, нам десь хтось не доплатив, чи прийшли, сказали, качество погане, а в нас воно все бурлить, чи, може, наоборот, хтось працює в тебе, і ти дивишся, 100% ти прав, і починаєш поступати по справедливості. А Христос сказав, що не будеш мати участі зі мною, якщо не будеш меншим. Алілуя, брати мої, сестри, ви знаєте, коли це слово я думав про робочих, і я приїжджаю, ми трошки від'їжджав, і я приїжджаю, і в мене на всіх об'єктах є якісь вопроси, і Бог говорить до серця: «А тепер попробуй так зробити, як ти хотів розказати на проповіді, як треба поступати з робочими справедливо, як треба бути меншим». Брати мої, сестри, це дуже важко. Я приїхав, там не так, там не так, і я терплю, щоб не зарватися, щоб мир на серці не нарушить. І я прибіг додому, впав на коліна, кажу: «Господи, я без Тебе не видержу, я не можу, я понімаю, що я прав, я все, але Христос каже, якщо ти зірвешся, не будеш мати часті со мною». Брати мої, сестри, ми є люди, і ми ошибаємося, але той є Христос, який помагає. І коли я так помолився гарненько, там хлопці вже вони все закінчили і уїхали, розчитався, все добре. І я кажу: «Вертайтеся і переробляйте». Я понімаю, що їм треба їхати далеко, і все вже він почти виїхав. І коли я помолився, я йому дзвоню, кажу: «Чуєш, ти вже виїхав?» Він говорить: «Я собрався». Говорю: «Розвертайся, їдь додому, якось воно буде», брати мої, сестри, і воно відпало від серця. Нелегко це, самому це нереально зробити, але Ісус Христос, який вибрав нас, Він помагає. Алілуя нашому Господу. Брати мої, сестри, не важно, скільки глав прочитати в день, а важно, скільки раз ти приміняєш в житті своїй цю Євангелію. Брати мої, сестри, бажання мого серця помолитися, щоб Бог дав сили. Може, хтось проходить труднощі і випробування, і такий же само ти дивишся на цю ситуацію, но ти прав 100% і вроді би по справедливості.
Взивай до того, який поможе тобі, бо якщо ти поступиш по справедливості, Ісус сказав, ти не будеш мати щасті зі мною, брати мої, сестри, лучше тут потерять щось, але у вічності війти. Алілуя нашому Господу, бо написано: нічого нечисте туди не війде. Алілуя нашому Господу. Брати мої, сестри, давайте склонимо коліна, прийдемо до Господа. Амінь.